Вітаю! Сьогодні я хочу розповісти вам про чудову серію квестів під назвою Unlock. Вона дуже популярна на заході, там є багато, багато коробок, які вміщують в собі зазвичай три великі квести. Вони тривають довше, ніж ось ці маленькі коробочки. У нас локалізували лише три міні-квести. Хоч тут і написано квест-кімната знизу праворуч, я з цим не дуже погоджуюсь, тому що, наприклад, в цьому квесті ви не намагаєтесь звідкись вибратись, ви готуєте якийсь рецепт. В цьому квесті ви подорожуєте по Венеції, і ви точно не знаходитесь в одній кімнаті, скажімо так, без спойлерів. Тому ні, це скоріш старі комп'ютерні квести, де вам треба було поєднати два абсолютно рандомних об'єкта, і потім у вас щось вийшло, де ви постійно клікали по екрану в надії, що у вас щось нарешті просунеться по сюжету. Це скоріш ось в ту сторону. Гра кооперативна, ви будете вирішувати задачки, які ставить вам сюжет разом. Також гра обмежена за часом. У вас буде таймер, і гра ця працює з додатком. І перед тим, як ви вимкнули це відео, одразу сказавши, що о, ігри з додатком – це погано. Мені теж не дуже подобаються додатки в настільних іграх. Але тут він працює, розумієте? Тут додаток – це таймер, це підказка, розумієте? Іноді ви тут будете, ну, прям не знати, що робити далі. І мати додаток, де вам просто можна натиснути отут одну кнопочку і отримати підказку, це офігезно. А також цей додаток пропонує вам використовувати свій телефон незвичним чином, щоб вирішувати певні задачки. Я не буду сильно спойлерити, але, скажімо так, ви будете використовувати камеру, ліхтарики і інші елементи телефону. В яких квестах, яким чином, нічого не скажу, дізнайтесь самостійно. Гра доволі креативна. Цей додаток, він підвищує атмосферу, тому що там є музика, він вам надає якраз таки підказки, що офігезно, він дає вам штрафи за неправильні картки, він спрощує деякі речі. Гра офігезна, така, яка вона є. Тим більше коштує вона, блін, мало. Я не пам'ятаю, я поставлю тут десь ціну офіційну, але я по знижці придбав нові коробочки по 250 гривень. Тобто, ну, це взагалі дуже мало за настільну гру. Так, ви пройдете її один раз. Але, чесно кажучи, навіть якщо ви її один раз пройшли, ви можете її відкласти на якийсь час, забути, що там було, тому що, ну, послідовність деяких дій важлива. І ви так просто це не запам'ятаєте. І пройти її знов. Іноді буде цікаво. Да, не через рік. Але згодом можна спробувати. Ну і взагалі скинутись з друзями, мені здається, не проблема на такий от квест. Тим більше, що повноцінні квест-кімнати, які я обожнюю, я в час їх піку, коли вони були дуже популярні, я там відходив, мабуть, в усі топові квест-кімнати, що були в моєму місті, а також майже в усіх сусідніх. Ми там з другом просто бігали, ставили рекорди, нам було дуже весело. Такі кімнати, вони класнючі, але коштують вони більше 1000 гривень в середньому, да? А тут ви отримуєте за 250 отаку коробочку, де ви на півгодини 100% будете розважені. Що важливо, я хочу от одразу зазначити, перед тим, як ми перейдемо до ігроладу, я мушу сказати, користуйтесь підказками, не бійтесь цього. Найгірше, що може статись в цій грі, Це коли ви не знаєте, що робити, ви впали в ступор, а таймер тікає і додає вам просто тривожність. Але ви прям не вдупляєте, що робити. І чесно скажу, деякі елементи в цих квестах настільки неочевидні, що варто реально користуватись підказкою. І також я раджу вам грати в ці квести меншою кількістю людей. Вдвох ці квести проходяться отак. Втрьох також непогано, в чотирьох непогано. Я грав в ці квести на 6 людей, тобто максимальна кількість гравців тут 6. І, чесно кажучи, це було не дуже весело через те, що не всі люди навіть встигають побачити, що написано на карті, а люди, які там швидше думають і багато грали в ці всі квести, вони одразу: тягни цю картку, тягни цю картку, роби це, роби це, роби це. Це може бути весело, але майте на увазі, що деякі люди, якісь там інтроверти, які не дуже хочуть прям залізати в стіл і дивитися, що там, що там, що там, що там, вони не отримують задоволення від гри, тому що гра буде просто проходитись без них. Гра не зобов'язує гравця залучатись в неї. Якщо ми беремо, наприклад, серію ігор Шерлок, так, це не квест, це детективна гра, да? Але тим не менш, кожному роздаються картки, кожна людина їх аналізує, і всі не бачать картки інших гравців. І оцей момент закритої інформації рятує в певному сенсі гру якраз таки від цих альфа-гравців, да, які просто забирають весь кайф собі і самостійно проходять квест, а всі інші просто по боках дивляться, як це відбувається. Я не кажу, що Шерлок мені подобається більше. У цієї серії ігор також є проблема, можливо, я згодом зніму на неї огляд, я купу також Шерлоків квестів пройшов, але тим не менше, я кажу, що тут вся інформація відкрита. Всі картки будуть отак от лежати на столі, і якась людина, яка дуже розумна і яка дуже занурена в гру, буде все проходити, а всі інші будуть дивитись. А також в соло це можна проходити. Єдине, що ось цей квест я все ж таки радив проходити саме вдвох, бо там є цікава механіка в один момент, де потрібно саме два гравця. Тож, підсумовуючи по кількості гравців, краще менше, вдвох ідеально, один теж норм, але не на цей квест. Стосовно ігроладу, без спойлерів буде дуже складно, тому що показати будь-яку картку вам, і ви вже зрозумієте якийсь там етап гри, зрозумієте, що там робити. Якщо я вам покажу будь-яку механіку зелених карток, а це картки, які унікальні, їх номер ви повинні ввести на своєму телефоні і на самому телефоні вирішити якусь там ситуацію, скажімо так. Якщо я щось з цього покажу, хоч воно і цікаве, хоч воно може змусити вас придбати гру, на жаль, я не можу цього зробити, вибачте, це буде нечесно. Тому, да, буде складно пояснити вам, що ви тут робите без спойлерів, але я спробую. Перше, що ви робите, це читаєте вступ цього квесту, берете картку, яку вас просять, просто шукаєте буквально її в колоді серед цих всіх карток і перевертаєте, дивитесь, що на ній знаходиться. Давайте уявимо, що тут нам сказали: знайдіть картку 53. Ми шукаємо картку 53, і на ній у нас зображена якась там щаслива людина, і біля неї літає метелик. У нас є завдання по типу «спіймайте метелика». Ми намагаємось його спіймати, Уявимо, да, ось такою карткою накриваємо ось таким чином, і у нас з'являється число 16. Ми помітили, ура, число 16 – це наступна картка, яка нам потрібна. І ми так само в колоді шукаємо картку з номером 16. В даному випадку у нас тепер є маєтки божевілля. І ми бачимо, що у нас є людина, у нас є маєтки божевілля, і ми спробуємо їх поєднати. Як працює поєднання в цій грі? Ми просто складаємо числа цих карток. 53 плюс 16 буде 69, і ми шукаємо в колоді картку з назвою 69. Це буде дарма втрачений час. Ми його знайшли, і на деяких картках будуть спеціальні позначки, через які ви повинні зайти в додаток і ввести це число в додатку. Тобто на самій карті ви нічого зробити не можете, але через додаток ви зможете якось з нею взаємодіяти. Це я вже не буду показувати, але просто майте на увазі, що здебільшого в цій грі ви будете шукати картки, шукати числа на цих картках, знаходити їх в колоді, поєднувати їх між собою за якоюсь логікою, отримувати нові картки, і потім ці картки використовувати якось в додатку, завдяки його механікам ви будете використовувати функції вашого смартфона, ліхтарики, камери, у вхід піде буквально все, навіть динаміки. Я не буду спойлерити, в яких квестах, що буде використовуватись, це доволі обширна серія, але побачите самостійно, доволі класно. Не завжди, звісно, ви повинні будете саме шукати на цих картках числа, іноді це буквально картка з якоюсь локацією, вам каже, типу, підете наліво, беріть картку 5, підете направо, беріть картку 3, щось подібне, да? Картки дуже різноманітними способами тут вам щось показують. Там, не знаю, одна картка скаже, а тепер подивіться, не знаю, там крізь мене ось туди, да, щось подібне. Коротше кажучи, дуже багато всього класного. Ну і тепер, коли ви краще зрозуміли, як граються ці ігри, давайте перейдемо до того, яку саме придбати. Я б радив вам, звісно, купити одразу три, тому що всі вони непогані. Але якщо б мені сказали, обери лише одну, я б 100% без сумнівів обрав ось цю. Політ ангела. Вона мені сподобалась найбільше. Якщо мені б сказали, спробуй якусь, я б обрав ось цю, тому що вона технічно написана, що простіша, але мені такою не виявилось, можливо, тому що я проходив її першою. Тим не менш, вона показує купу механік, вона прикольна, і через те, що ви її спробуєте, і вона вам, скоріш за все, сподобається, ви зможете пройти ось ці дві, закінчити політом ангела на гарній, скажімо так, ноті. І я нічого не сказав про пробудження мумії, тому що, чесно кажучи, мені воно не зайшло, але я не думаю, що це проблема саме цієї коробочки, я думаю, це проблема того, що ми саме проходили цю коробку великою компанією. Ось цю я проходив втрьох, ось цю вдвох, а ось цю, як я вже казав, на 6 людей я розклав, і це було, ну, таке собі. Деякі загадки тут прикольні. Мені дуже сподобалась ідея з лабіринтом. Якщо ви думаєте, ой, спойлер, я все зрозумів, ні, нічого ви не зрозуміли. Ви навіть не уявляєте, як він там реалізований. Тому це класно, це було прикольно. Але тут механік більше, реально. Тут і в додатку у вас буде більше механік, І картки тут цікавіше використовуються, да, ніж тут. Тут у вас просто є моменти, де ви просто йдете вперед. Тобто ви берете картку, і там написано, типу, відкрий наступну картку. Ви відкриваєте наступну картку, там відкрий наступну картку. Тобто є такі філерні картки. Тут майже кожна з них, вона прям, ну, вагома. Кожна з цих коробочок має 30 карток. І відчувалося, що ось цей квест, він нормально працював і на меншу кількість карток, але так як концепція мусить додавати 30, вони додали ось цих ось філерів. Я не проти саме цієї коробки, знов таки, блін, ми кажемо про коробочки по 250 гривень на знижках. Ну серйозно, якщо ви знайдете бушки, то ну взагалі не страшно. Ну і давайте, якщо я вже так докопався до квесту з мумією, трохи поговоримо про мінуси інших коробочок. Можливо, когось це також зачепить. Стосовно ось цієї коробки, вона проста за ідеєю, але не дуже проста за використанням, тому що ви тут, по ідеї, повинні за рецептом приготувати якесь блюдо. Складність в тому, що цей рецепт ви повинні запам'ятати. І на це все вам дається 30 хвилин. Мені, чесно кажучи, ось саме в цій коробці час підтискав дуже сильно. Можливо, знов-таки, тому що це був мій перший ось такий саме квест, а всі інші пройшли набагато швидше. А ось тут прям час мене підтискав, я прям сидів і розумів, що мені треба підглянути в рецепт, тому що, мабуть, я там щось неправильно зробив, але якщо ви підглядаєте в рецепт, ви як штраф втрачаєте цілу хвилину, а у вас вже там їх майже не залишилось. І також ця гра трохи страждає від несподіванки. Тут вам кажуть, що буде відбуватись на початку, по суті, сценарія, приблизно це і відбувається. Тут так само вам сказали, що вам треба зробити, ви це робите. І протягом цих двох коробок ви розумієте, приблизно відчуваєте по часу, ви встигаєте чи не встигаєте, вам варто взяти підказку чи не варто, ось це все, да? Відчувається чудово в цих коробках. Тут вам кажуть, що ви повинні зробити рецепт. Але в якийсь момент стається якийсь поворот сюжетний, і ви ж про це, блін, не знаєте, що він станеться. Да, зараз ви знаєте. Але ви все ще не знаєте, наскільки він, скажімо так, великий в плані того, що вам треба буде робити щось інше. Коротше кажучи, у вас є відчуття, що ця гра буде дуже короткою. Ви швидко зробите рецепт, і ви розслаблено сидите і його виконуєте. І ви такі, а легко, все готово. І тут у вас вже осталось доволі мало часу, а вам кажуть, слухай, все змінилось, тепер ти робиш щось інше, не буду казати що, тому що спойлери, що мене, чесно кажучи, трохи збило, і якби я знав, що треба одразу поспішати дуже сильно, мене збив той факт, що це, типу, рівень 1, і начебто все дуже просто. Все не так просто в цій коробці, просто раджу вам одразу поспішайте, тоді ви все встигнете. Про цю коробку я вже сказав, як на мене, там не так багато цікавих механік з використанням вашого телефону саме.
Там є скрімер, одразу скажу. Про це попереджаю, це не спойлер. Ви заходите в додаток, вам попереджають, що будуть якісь там, типу, стрьомні моменти. Цей скрімер дуже не страшний, ми дуже крінжанули, було боляче, і, чесно кажучи, він набагато гірше навіть, ніж ті класичні на кнопочних телефонах, що ми показували в 2000-х один одному. Типу, заціни, що знайшов. Мені це не сподобалося, але в цілому квест все ще нормальний, все ще весело проходиться, і я не бачу сенсу його, наприклад, не взяти, якщо ви вже берете пак. Ну і Політ Ангела. Просто пушка, дуже креативне використання самих карток з самими собою, дуже креативне використання додатку. Мені прям сподобалось. Вони його більше, ніж в інших квестах використовують, але те, яким чином, просто Так, є проблеми. А в усіх квестах є ще проблеми, про які я не сказав, але, блін, ті проблеми, вони прям пов'язані з механіками деяких карток. І я не хочу вам заспойлерити, але давайте так. Я скажу про декілька проблем взагалом, але не скажу, в яких вони квестах. Наприклад, в одному з квестів є ритм-гра. Ця ритм-гра нормально грається на одного гравця, а з декількома це просто жах, бо у вас будуть плутатись пальцями. Це дуже маленька проблема, але тим не менш, просто одна людина зможе це пройти, а всі інші будуть дивитися і думати: ой, як тобі весело. В якомусь з квестів є момент, де ви повинні накрити своїми пальцями якісь елементи на карті, щоб щось побачити. Але певний елемент, який ви повинні побачити, і так видно. А коли ви накриваєте пальцями, ви трохи себе плутаєте, тому що, ну, грубо кажучи, ви повинні побачити число, ви завжди тут знаходите якісь числа. Це число вже намальовано, але ви повинні закрити частинки якісь на карті, щоб це число побачити ще краще, типу того. Це не працює для мене, принаймні, тому що ви своїми пальцями закриваєте частину цього числа, і ви просто по-тупому отак от дивитесь на це все і не розумієте, що відбувається. Принаймні, у мене так було. А також були моменти, де ви повинні накласти одну картку на іншу картку і побачити якийсь код так само. Це також не дуже працювало, тому що картку можна зсунути на декілька міліметрів, і це все ще буде виглядати нормально, тому що ви її накладаєте не ідеально, да, горизонтально, отак от одна до одної. Ні, ви накладаєте її, типу, під нахилом там. Як саме працює цей нахил, побачите в самому квесті, але тим не менш. Ви під нахилом накладаєте картку, ви бачите код, але міліметр вгору, міліметр вниз, і це вже буде різний код. На жаль, ніяк це не можна вгадати. Ви правильно зрозуміли, неправильно зрозуміли. Це ви взагалі неправильно її наклали, і вам треба робити щось інше, чи ви все правильно зробили, але щось не так пішло. Коротше кажучи, в цій грі варто використовувати підказки. Без них ви далеко не поїдете, на жаль. Візуально мені також більше подобається Політ Ангела. Таємниці бабусі, вони приємні, вони мультяшні, вони кайфові, вони класні. Це все одно красивіше, ніж в Шерлоку роздивлятись там. Здебільшого ви дивитесь просто на текст і документи. Тут це здебільшого саме малюнки, прикольні, красиві малюнки. Тому в цілому вся серія Unlock доволі красива, доволі яскрава, барвиста така прям дуже соковиті картки. Ось мумія, вона Чорно-біла. З одного боку, це прикольне візуальне рішення, з іншого боку, вони його ніяк не розкрили. Тобто гра хоч і чорно-біла, а вона не має якихось прикольних механік, які взаємодіють з цим чорно-білим кольором. Я думав, що вона там є. І ця саме штука з оформленням мене збила. Я думав, що там дещо прям на тінях зав'язано, тому що дуже очевидно, там на все чорно-білі такі тіні падають. Я думаю, ага, ось тому все чорно-біле, тому що якщо б все було кольорове, мені було б складно розрізнити, де там темна тінь, а де там більш світла частина. Я б не здогадався. Класно, що вони це зробили. Ні, діло не в тінях виявилось, тому, да, гра, я думав, що буде якось використовувати те, що вона чорно-біла. Ні, це просто оформлення. Хоча, блін, можна було б придумати, як використати геймплейно чорно-біле оформлення, як на мене. Але все одно, гру я рекомендую. Придбайте спочатку таємниці бабусиного рецепта, а потім придбайте обидві коробочки. Головне, ось цю проходьте останню, щоб у вас залишився такий прям приємний післясмак. На цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, які для вас, наприклад, найкращі настільні квести, чи, можливо, у вас є улюблений квест в реальному житті, який ви можете мені порадити пройти, бо я не проти повернутися і спробувати це зробити ще раз. Також підписуйтесь на Telegram-канал, ми там обсуджуємо різні речі, ми голосуємо за відео, ми роздивляємось різні кікстартерні проекти, я там пишу, в яких варто, в яких не варто брати участь. Коротше кажучи, багато всього цікавого. Тож переходьте за посиланням в описі і до наступних відео.